Прогноз погоди в Україні на тиждень з 14 по 20 липня. На новому тижні очікується тепла, подекуди спекотна погода з періодичними короткочасними дощами. До кінця другої декади липня у більшості областей нашої країни прогнозується класична літня погода з температурними показниками близько до норми. У південних регіонах вище за норму на 2-4 градуси по Цельсію. Дощі найчастіше проходитимуть у західних та північних областях, а на південному сході очікується дефіцит опадів, що спричинить розвиток посухи. Вітер переважатиме північно-західного напрямку, часом поривчастий. Атмосферний тиск виявиться близьким до норми, без значних коливань упродовж прогнозованого періоду. У понеділок, 14 липня, вночі та вдень на крайньому сході та у західних областях очікуються короткочасні дощі, місцями грози та шквали 15-20 метрів за секунду. В інших регіонах без опадів. Вітер на лівобережжі північний, на правобережжі південно-західний 6-12 метрів за секунду. В горах Карпат пориви до 15 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході та півночі плюс 10-18, в центрі плюс 15-21, на півдні та сході плюс 18-25. Вдень температура повітря на заході плюс 24-29, на півночі плюс 26-30, в центрі плюс 28-33, на півдні плюс 30-36 і на сході плюс 28-35. У вівторок, 15 липня, у західних областях та місцями на Чернігівщині, Сумщині та Одещині пройдуть короткочасні грозові дощі. В решті регіонів України без істотних опадів. Вітер вночі змінних напрямків, вдень західний, північно-західний 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі по країні від 10 до 22 градусів тепла. В денні години на заході від 20 до 30 тепла, на півночі плюс 24-30, в центрі плюс 28-34, на півдні плюс 30-36 і на сході плюс 29-34. В середу 16 липня вночі без істотних опадів, вдень у північних та західних регіонах, а також місцями на Вінниччині, Одещині та в Криму пройдуть грозові дощі, подекуди можливі шквали 15-20 метрів за секунду, а також град. Вітер в Україні переважатиме північно-західного, західного напрямку, вночі 3-8 метрів за секунду, вдень 7 пориви 12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 13 до 24 градусів тепла. Вдень на заході від 20 до 28 тепла, на півночі плюс 25-30, в центрі плюс 28-34, на півдні плюс 30-36 і на сході плюс 29-33.
У четвер, 17 липня, вночі у західних областях, вдень на більшій частині території України пройдуть короткочасні дощі та грози. Вдень місцями можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Сухо буде лише у південно-східних областях. Вітер очікується нестійкий 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме від 13 до 24 градусів тепла. Вдень на заході плюс 18-26, на півночі плюс 25-30, в центрі від 28 до 35 градусів тепла, на півдні плюс 32-37 і на сході плюс 30-35. У п'ятницю 18 липня вночі дощі пройдуть у північних та північно-західних областях. Вдень переважно на заході, півночі країни, а також на Полтавщині та Вінниччині. Місцями короткочасні грозові дощі, можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. У решті областей переважно сухо. Вітер нестійкий 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс 10-18, на решті території плюс 18-25. Вдень температура повітря на заході плюс 18-25, на півночі від 24 до 34 градусів тепла, в центрі плюс 30-37, на Вінниччині плюс 23-29, на півдні плюс 33-38 і на сході плюс 33-36. У суботу 19 липня по всій території країни вдень місцями пройдуть невеликі, подекуди помірні дощі. Можливі град та шквали 15-20 метрів за секунду. Вітер нестійкий 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс 10-18, на решті території плюс 18-25. Вдень на заході плюс 20-26, на півночі від 24 до 34 градусів тепла, в центрі плюс 30-38, на Вінниччині плюс 23-29, на півдні плюс 30-38 і на сході плюс 34-37. І в неділю 20 липня опади прогнозуються переважно на Київщині та лівобережжі країни. Вітер змінних напрямків 5-11 метрів за секунду. Температура повітря вночі становитиме на заході плюс 10-17, на решті території плюс 17-25. Вдень на заході та півночі плюс 22-29, в центрі плюс 26-32, на півдні та сході плюс 30-36.